В Індії вперше переклали збірку Тараса Шевченка бенгальською мовою.
Так, так.
Да, це прикольно. Ну, типу, що виходить, що з'явився попит.
Мало того, що це з'явився попит, уяви собі, бенгальська мова – це одна з двадцяти трьох основних офіційних мов в Індії.
Ага.
Нею розмовляють, як ти думаєш, скільки людей?
Ну, в Індії багато людей. Ну, десь пару мільйонів.
двісті п'ятнадцять мільйонів людей.
Ну, майже вгадав.
двісті п'ятнадцять мільйонів людей. Це неймовірно. Це, ця добірка і цей випуск був присвячений двохсот одинадцятій річниці народження Тараса Шевченка. І, як на мене, Україна крокує, залітає своєю культурою в світі, що дуже важливо, бо для мене це, от ми сьогодні це трошечки вже проговорювали, от оця меншовартість, в якій ми постійно знаходилися в тіні Росії, Росія постійно присвоювала на себе, що це наші художники, наші письменники, наші режисери, оператори і вчені і так далі, все, що в світі.
Угу.
А якщо так от розбиратися, це були національності не російські, і, відповідно, багато хто в світі має неправильне уявлення про цих людей.